Люта історія.
Коротше, йде, йшли вже вторі сутки е, безперервних штурмів у, у Мірона на позиції. Контакт п'ять-десять метрів, поняв? І от постійні штурми, от вони постійно от в нон-стопі були. Вони одну групу розіб'ють, слідуща, прийде одна, одна, одна. Бої затягувалися там на три, на чотири часа. І був случай, пі з окопа кричить, е, може, зробимо перекур? Мірон таки видергує чеку з гранати, вибігає туди, пізду, каже: "Я не курю, блядь, нахуй". Він там гранатами скільки людей положив, це просто ужас. Я тоді заходив в той окоп, там руки, там ноги лежать, просто так. Ну аж ну, ти попробуй не докинуть на десять метрів. У них там скупчення по два, по три чоловіка. Там именно була м'ясоруба. Я ж кажу, о, нам оце видавали там на позиції гранати, він оце за ніч їх вирить, прийде і сразу починає по других позиціях собирати. Він оце набере собі два ящики з довольним їбалом, іде собі на позицію. І тільки чуєш, тільки, знаєш, ночі вспышки. Пух, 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 пух. Мірон працює, знаєш, що його штурмують, і в нього все хорошо.